А зараз, панове, з вашого дозволу, дам відповіді на ті питання, які вами поставлені. І так, Раїса каже, треба судитися з гарантами і пред'являти їм санкції за невиконання угоди. Стосовно можливого судового процесу, перше, з чого б я почав у цій ситуації, це із скликання, власне, формату Будапештського меморандуму і діалогу стосовно того, як необхідно діяти стосовно того, щоб вимоги його були виконані всіма. Якщо ж на таке зібрання не з'явиться хтось із підписантів, він згідно Конвенції про міжнародні договори може бути виключений з числа підписантів. Таким чином, щоб залишилися ті, хто згоден виконувати а, ці позиції. А, Приколи пише, п'яте грудня буде міжнародним днем а, зрадника. Ну, я би не в цьому відношенні а, сприйняв цю пропозицію як певні глузування, бо Росія – це не зрадник, Росія – це ворог у даному випадку, яка категорично відмовилася від виконання Будапештського меморандуму, ставши таким чином країною, яка за фактичними обставинами від'єдналася як підписант цього договору. Наступна позиція. Путін каже про якусь усну угоду про непоширення НАТО і долю України, яка була зроблена в дев'яностих роках. А, про що йде мова? Я поясню зараз. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році буде підписано документ про завершення об'єднання Німеччини, і там нібито під час підписання цього між представниками Сполучених Штатів, Німеччини і Російської Федерації ішла мова про а, якісь там зобов'язання про те, що Україна не буде вступати в НАТО, що вона а, не буде на своїй території мати ядерну зброю і так далі. Е, після цього вже і старший Буш, і менший робили роз'яснення цієї ситуації. Жодних подібних розмов не було. Однак публічно є тільки одна, один сюжет, де Горбачов згадує про якусь розмову із старшим Бушем про те, щоб В разі того, коли відбудеться процес об'єднання Німеччини, перше, що було зроблено на території Східної Німеччини, тобто колишньої Німецької Демократичної Республіки, не було а, заведено жодних сил НАТО, це перше. І друге, про що там говорилося, про те, що НАТО не буде просуватися на схід. Однак а, після цього в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році відбувається перший вступ, потім в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, тоді наступний стрибок буде в дві тисячі п'ятому році і так далі. Якби такі зобов'язання були, по-перше, такі зобов'язання виконувалися б, бо е, в міжнародному праві, я вже зазначив це, дуже важливо додержання тих угод, які були, причому як би вони не називалися. На той момент а, в цьому відношенні був порядок. І не дивлячись на нинішні приклади, коли міжнародно-правові акти ігноруються, фактично до десь до дві тисячі сьомого-восьмого року, а особливо до нападу Російської Федерації на Грузію, серйозних невиконань чи таких, знаєте, ну, наглих, як можна сказати, невиконань норм міжнародного права не траплялося, особливо на європейському континенті. Тому, на моє переконання, ці е, розмови, скоріш за все, є або наслідком якихось а, підкилимних діалогів, які широко невідомі, або є навмисно придумані для того, щоб використовувати їх як дискредитацію досягнутих тоді домовленостей. Пане Романе, ви вважаєте наступне фантом, що повернення Україні ядерного статусу знову стало би дієвою гарантією безпеки? Ні, я не вважаю, що в нинішній ситуації повернення ядерного статусу могло б кардинально поламати ситуацію, яка складається. А причиною цього є те, що ядерна зброя – це не лише інструмент стримування, це в тому числі інструмент е, привернення уваги. І найважливіше тут треба розуміти, це інструмент, який стосується перерозподілу е, фактору сили. І якщо такі рішення і можуть прийматися, то вони мають прийматися лише в клубі або ДНЯЗ, про договір тих, хто підписав договір про нерозповсюдження ядерних озброєнь серед ядерних країн, тому що такі речі можуть спровокувати дуже серйозні наслідки.
Чому я кажу, що на даний момент, окрім балачок, на території Білорусі жодної ядерної зброї немає і не буде? Бо, власне, будь-який крок у цьому плані, він буде дзеркально отримає відповідь. А це означає, що подібна зброя з'явиться в Польщі чи в Балтійських, Балтійських державах. Тому станом на даний момент це, скоріш за все, шантаж ядерний з боку Путіна і Лукашенка, за яким немає жодних реальних дій. Наступне. А, е, хтось пише про те, що... А, Оля Рудяк пише: вітання з міста Рівного. Дякую, я теж вас вітаю. А, наступне. Кучма е, віддав, хай повертає. Ні, він не віддав. Так ставити питання не можна, бо вже до приходу Кучми як президента фактично були підготовлені всі, проведені всі роботи, і е, праця Кучми зводилась до того, щоб тільки потратити чорнило на підписання, тому що на столі лежав вже підготовлений завізований документ. Відтак, в такій ситуації не підписати документ – це означало стати об'єктом серйозних міжнародних атак і тут же попасти під санкційну політику. Тобто, коли ми говоримо про це, треба розуміти наслідки подібних дій у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. В умовах, яких ми перебували, подібні дії, вони просто у декілька разів, а може й десятки разів ускладнили ту ситуацію, в якій ми перебували. Наступне, Тетяна пише: порушення угоди Росією не дуже то й схвалювало світову спільноту. Це треба було передбачати і тримати порох сухим. Тут я абсолютно погоджуюся і кажу про те, що така ситуація, яка виникне пізніше, вона виникне не через те, що була в Україні ядерна зброя, чи її не було. Підписала Україна Будапештський меморандум чи не підписала. Мова, скоріш за все, мала вестися про розбудову сучасної армії, про розбудову її складових. А як показує досвід прийняття бюджетів, а оборона, Міністерство оборони потрапило в той же самий графік в Україні, коли, коли потрапляли освіта і охорона здоров'я. Фінансувалося все і лише потім освіта, охорона здоров'я і Міністерство і оборони і безпеки. Ось де треба шукати відповідь. І якщо звернути увагу на бюджети, які голосувалися, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, про що я можу предметно говорити, то Військові, Міністерство оборони постійно наголошувало на необхідності оновлення парку, на роботі підприємств, які виробляли військову продукцію. А постійно про це велися, велися дискусії. Однак, очевидно, що перемагав ремонтизм, довіра до партнерів, довіра до тих глобальних, регіональних і континентальних гарантій, які були на той момент. І менше всього зверталося увагу на необхідність, як ви правильно пишете у своєму зауваженні, тримати порох сухим. Наступне, Любов Сидор пише, рішення якого суду може дозволити виплатити виплати російських грошей для України, стягнення. Справа в тому, що репараційні стягнення а, носять в собі в основі своє політичне рішення і потім рішення трибуналу. От. Але для цього потрібна політична воля, щоб прийняти рішення про а, трибунал. Напевно, відомо, що Рада Європи прийняла вже рішення про запровадження трибуналу і створення міжнародного трибуналу стосовно розгляду злочинів рашистської агресії проти України. Тому в даному випадку цей процес знаходиться в роботі. І очевидно, що тут рано чи пізно такий трибунал відбудеться. А от що стосується теми виконання чи невиконання Будапештського меморандуму, то тут необхідна зустріч підписантів і вироблення дій, можливо, звернення до Міжнародного суду, спочатку ООН, який би міг розглянути ці питання і протрактувати. Він не прийме рішення стосовно притягнення до відповідальності, але він може протрактувати незрозумілі положення, про які зараз продовжують дискутувати. І тоді вже переходити до а, позовів, які вимагають стягнення. Лілія Кадука пише: дякую Роману Петровичу за пояснення та аналіз. Правда, все, ми це пережили, купонами наїлися. Ну, я, власне, чому про це кажу? Бо дуже часто ми відриваємося від реалій, пірнаємо небеса і хочемо з небес судити ту ситуацію, яка була в умовах, коли такі рішення приймалися. Наступне. Тільки повернення ядерної зброї до України буде гарантією її е, безпеки. Я вже казав про це, що е, для мене можливе повернення, я не виключаю, що такий варіант може відбутися, але для цього є певний порядок. І цей порядок в світі сьогодні складений. Я категорично проти того, щоб ламати цю систему, адже договір про нерозповсюдження ядерних озброєнь, він визначає цей порядок дій.
І якщо виникає якась ситуація, перше, що необхідно зробити, це провести діалог для того, щоб витримувати цей порядок, не ламати його так, як його крушить Російська Федерація. Принаймні, це ознака цивілізованої людини в такій ситуації. Олександр Перепелиця, навіщо ця інформація? Жовано, пережовано, і що воно нам допоможе сьогодні? Воно допоможе зрозуміти, що відбувається, це перше. І друге, як не допустити в нинішніх умовах, коли йде розмова про гарантії тих прорахунків, які ми допустили. Зверніть увагу, будь ласка, на нинішній перебіг подій і розмови про гарантії безпеки. Коли кажуть, ви там підпишіть, а гарантії будуть по тому. Ні. Спочатку гарантії, а потім поговоримо про якісь інші питання. Ось про що йде мова. Чому я наголошую на тому, що важко, складно, але спочатку давайте сформуємо гарантії, а потім будемо рухатися. Нічого кращого, ніж історичні уроки в таких речах не буває. Взагалі історію учать для того, щоб не повторювати помилок. Наступне питання. В С У в котле молят о пощаде. Конец Северску. Бої в Гуляйполе, Лимані. Так, бої йдуть, ситуація складна, і ми про це всі дуже добре проінформовані. Однак вона не є катастрофічною. Я на цьому наголошую. А, і коли ви робите подібні заяви, я наполягаю на тому, використовуйте офіційні джерела, які є, а не е, співайте пісню, яку заносять ззовні. Ситуація складна, але я ще раз на цьому хочу наголосити, вона не є катастрофічною. Респект каналу. Так, дякую вам. Наступне питання. Всім привіт, друзі. Мова йде про Мирноград, Степногорськ, Запорізька область, Сіверськ. Ситуація важка. Я ще раз на цьому хочу наголосити. Однак вона не є катастрофічною, і я би звернув вашу увагу на ті зведення, які дає Генеральний штаб.